Віталій Михайлов, боксер з Білої Церкви, професійний боксер, став чемпіоном Києва, його нагороджує мер Кличко. Це той, хто Віталія знайшов у Білоцерківському районі, возив його на перші його змагання, тренував, докладував зусиль, робив все для того, щоб з нього виріс боєць. Також хочу подякувати Ігорю Гейло, який зробив все для того, щоб у Віталія була можливість тренуватися, вчитися. Також він його возив на перший професійний бій, водив його за руку, робив все для того, щоб він став чемпіоном. Тому маємо пам'ятати тих, хто зробив з нього бійця, хто допоміг стати йому професійним боксером, таке інше. Дякуємо Віталію за те, що він підтримує наш білоцерківський спорт. Вдячний нашим тренерам. Тому до перемог, йдемо далі.